Доброго здоров'я, друзі! Нарешті я трошки з подорожі приїхав, тому що їздили на Івано-Франківщину, там трошки об'єднуємося. Ну, я приєднався до людей, котрі займаються правозахисною діяльністю, там статуси і так далі, але попав дуже на дивовижне дійство, було рівнодення, кажуть, такий якийсь момент, там люди виходили в гори, я з ними пішов, там бубни, все, там е, якісь молитви робили, все. Ну, нормальний такий процес, навіть е, е, вогнеходіння було, по вуглях люди ходили, так цікаво, зараз зроблю такі нарізки відео е, і подивитись на це дійство, котре відбувалося. Ну, цікаво, ми трошки поспілкувалися, прийняли якісь там певне рішення. Я думаю, що це треба вже трохи відкривати очі і дивитися, що відбувається. Тому давайте все поступово поспілкуємося, що, що ж відбулося, тому що є певні рішення судів, з якими варто познайомитися і зрозуміти, чому це все робиться. Ви знаєте, було резолюція ООН в лютому місяці, запропонована Сполученими Штатами Америки. Вона якась так поруч пройшла, ніхто на це не звернув увагу. Кажуть, що наші союзники були дуже чимось незадоволені тим, що ця резолюція приймалася. Але як я подивився, і, до речі, на, в Телеграмі буде скріншот, хто як голосував. Але Франція, до прикладу, Італія, далі хто там наші союзники, Німеччина, всі проголосували за цю резолюцію. Що ж там в цій резолюції дуже цікаво? Коли я розказую, що існує ще якийсь Радянський Союз і помилки не може на такому рівні бути, як статут ООН, двадцять третя стаття, коли ви заходите і там написано, що Союз Радянських Соціалістичних Республік, мені кажуть, що я в чомусь не правий. Тому Сполучені Штати запропонували резолюцію, її вісімдесят дев'ять країн підтримало, і в тому числі так звані союзники. А Україна утрималась, уявляєте, не проти, а утрималась. Що ж там написано? Що українсько-російський конфлікт, не війна, а відносини, це просто конфліктом назвали, уявляєте чи ні? Е, і е, Росію не визнали агресором. Агресором не визнали, тому всі оці всі писульки, котрі зараз приймаються Верховною Радою, якісь посилання, що там Росія агресор, можна посилання туди давати, тому що Україна не проголосувала проти, а вона утрималася, уявляєте чи ні? А проти проголосувала Росія, Білорусь, і там ще раз, буде вам цікаво, подивіться в Телеграмі.
Або зайдіть на офіційний сайт і подивіться про цю резолюцію. Значить, ще раз кажу, найвищому міжнародному рівні, котрий забезпечує ніби е, мир на території, визнали, що е, немає у нас війни, а є конфлікт між Україною і Росією, і Росія не являється агресором. Друзі, це досить серйозне питання, дуже серйозне питання, якщо на тому рівні визнавати. І якщо виходити з логіки, то, що є Радянський Союз і Росія наводить собі порядок на своїй території, то цілком логічно. Але я не бачив взагалі виступу українського представника, який би ем, щось там сильно заперечував цим питанням. І він не, Україна не проголосувала проти, а лише утрималась. Ну і наступна е, така ситуація, на яку би я хотів звернути увагу. Пам'ятаєте, коли е, почалася лише війна, е, наш представник е, в ООН там сказав, хто приймав Росію е, після того, як е, ну, ніби розвал Радянського Союзу. Ще раз нагадаю невіруючим, покажіть мені хоч один документ, який би підтверджував, що розвал Радянського Союзу був. Кажуть, що десь троє там збиралися, щось там підписували. Де оригінал такого документу? Ви знаєте, я вже через штучний інтелект туди заходив, дивився. Тому ви ж бачите, якісь дивні питання, які відбуваються, і ця резолюція досить потужна. Тому ми бачимо зараз е, наслідки, котрі відбуваються. Е, ну, перша ситуація, я ж думав, як же ж е, там ніби Німеччина готовиться до війни, Польща ніби готовиться до війни, е, Естонія, Прибалти, да, до речі, е, Естонія теж проголосувала за цю резолюцію, вони не визнали війни. Е, тому зараз, коли Байден прийшов, Байден зараз поганий, тобто Трамп поганий і так далі, він за Росію. Але ці країни підтримали в ООН цю резолюцію. І Україна не була проти цієї резолюції. Уявляєте, яка штука? Тому ми бачимо сьогодні одну інформацію, котру дають нам, для того, щоб нас затуркати далі, ввести в оману, а, ну, так, щоб гучними там висловами не продовжувати далі. А іншу вони там грають закулісну якусь свою гру. Е, тому що Трамп, адміністрація Трампа сказала? Що дає три тижні для так званих союзників України, щоб вони перестали фінансувати і підтримувати війну в на території України. Тому що як такої війни то нема. І логічно з того, що прийнято, проголосовано на міжнародному рівні, тому що Україна не оголосила стан війни, не війну оголосила, а стан війни згідно сто шостої статті Конституції України, на стану війни нема. І відповідності до того, що в нас і рішення судів вже є по ведення проведення цієї мобілізації і так далі, то Трамп чітко, чітко нормально сказав: три тижні. Ви перестаєте фінансувати Україну і не даєте зброю, і війна має автоматично самостійно залишитись, і вимога ще треба швидко провести вибори. Трамп сказав, якщо ви не перестанете фінансування, то я заберу з Європи війська. Ага. Тому буде привід, якщо Трамп забере війська з Європи, то тоді може бути конфлікт з Польщею, до, до прикладу, і на Європу має туди перейти. Тому що дуже велика криза фінансова з'явилася, ну це буде знову домовленість. Ще раз нагадаю, що стратегії, що у нас сидять американські, що сидять в Росії, і вони однаково з одного кабінета планують ці всі речі. Ви можете мені не вірити, це ваше право, але рекомендую просто на такі об'єктивні речі звернути увагу, прочитати їх, ну і для себе освідомити, що все-таки відбувається. Виходячи з цих обставин, ви пам'ятаєте, що в нас таку штуку, ну давайте про рішення суду. Накрича, таке кричуще рішення суду, що у двадцять другому році чоловік пішов е, служити е, до Збройних сил України, так званих, е, і в, зараз він хоче е, піти звідти, але е, написав рапорт, е, йому відмовили, він звернувся до суду, перша інстанція підтримала його, друга е, теж підтримала, а Верховний суд е, сказав, що ні. Ти мусиш служити. Чому ж воно так відбулося і на що він посилався? На те, що коли його е, запрошували так звано на службу, не зробили В Л К. Не провели, не провели В Л К, тому він вважає, що це досить серйозне грубе порушення і треба звідти піти. Но люди не розуміють до сих пір, не розуміють, що служба так званих Збройних силах України, я хочу ще раз сказати, друзі, якщо ви маєте можливість, допомагайте нашим Збройним силам України, тому що вони сьогодні залишені наодинці, волонтерство просто прибивають, зараз не дофінансовують і не дають можливості мати технічне забезпечення, а ворог все-таки лупить з тієї сторони, і це досить серйозне питання. Тому допомагайте нашим військовим, тому що, на жаль, вони в таких обставинах. Тому на сьогоднішній день всі збройні сили або всі частини так звані, котрі є, в нас на території там от зіткнення і взагалі на території корпорації, це є фірми і ціль заробляння грошей. Ви можете будь-який статут, будь-якої Подивитися частини, це є юридична особа, зареєстрована в єдиному державному реєстрі з кодом Є Д Р П О, тому я вам зараз логіку поясню. І всі юристи в шоці, як же ж так, що Верховний суд сказав, що не можна йому звільнитися, тому що порушення було В Л К. То я вам ще раз поясню, якщо користуватися взагалі трудовим кодексом, то людина, котра пішла в ту частину, вона уклала трудовий контракт і вона просто там працює. І зараз вона хоче звільнитися з роботи, а підстав немає, тому що є спеціальне резервування зброї, місця і всього так іншого. І термін не був встановлений, коли закінчується трудовий контракт. Тому вони йому саме відмовили. Так, в судовому рішенні є написано, що да, Т Ц К порушило питання. І саме головне, що в цьому рішенні там чоловік, котрий позивався, він не сказав, що в нього є якісь відхилення щодо стану здоров'я, тому В Л К не врахувало ці питання, і він хотів би зараз піти з тієї роботи, де він зараз знаходиться. Я вам ще раз хочу пояснити, я нікого не лякаю, не ускладнюю вам життя, але вам хочу пояснити, що ви зрозуміли, ми сьогодні в корпоративному праві, нас з того У С С Р помаленьку туди перетягнули і вже вазюкають нас по повній програмі. Тому ви маєте проснутися і зрозуміти. Ну, особливо мені шкода тих людей, котрі тільки просипаються і дуже ганебно або там нервово відносяться до того, що там десь якісь права не дотримуються і так далі. Друзі, якщо ви сьогодні говорите, що ви є фізична особа або ви є громадянин, тому таке і є відношення. Я вам чесно скажу, що в цьому процесі це винні ми. Ми абсолютно, кожен з нас, і я в тому числі, що ми допустили от таку е, ситуацію, котра є на сьогоднішній день. І коли я колись пробував пояснити якісь там речі, якесь тлумачення слова, то ці хейтери на мене налітали, і зараз деколи буває, що там лисий щось розказує. Так, розповідаю. Ну, не всі дозріли до того, що треба розповідати. Тому я вам ще раз кажу, ви є людина як біологічний вид, да, до прикладу, людина в статусі, там людина, як ви там хочете сказати. Но коли ви кажете, що ви є громадянин, та не є ви громадянин, ви є як громадянин. Оце слово «як», слово для словосполучення таке має бути, тоді ви можете, ви виконуєте певну роль. Ви як фізична особа. Якщо ви прочитаєте Цивільний кодекс, це є конституція <laughs> в цьому торгівельному процесі, там написано двадцять четверта стаття, так, здається, двадцять четверта, там чітко людина в цивільних відносинах вважається як фізична особа, но не є фізичною особою. Тому коли ви себе будете відчувати людиною, коли ви зрозумієте, Що, е, що таке людина, поведінка людини, що це суб'єкт публічного права, і ви будете розуміти, що вам дали якийсь папірець, з яким ви ходите, але ви ним не являєтесь, тоді зовсім інше питання і по-іншому буде трактуватися. Тому людей забили так мізки, що в них є ідентифікаційний код, а не є номер облікової картки, що вони є фізичними особами, ну а ці так звані сильні, сильні миру сього, які захватили цю територію, ці жуліки, вони просто зараз розважаються. Ви ж бачите, що робиться. Я кажу, що ось сьогодні у Хмельницькому смарагдовий якийсь там колір з'явився, не зелений, а світлофори поміняли на смарагдовий колір, тому що він підходить до якихось там нормів, стандартів. От в мене є питання. То це війна на сьогоднішній день йде, то на треба всі мешканці Хмельницького, особливо ті, хто родичі, котрі е, хлопці загинули, е, туди, куди поприлітали ці ракети з Хмельницької області, скрізь, там, де біди народили, що вони зараз прийшли до тих депутатів, взяли за жбарки їхні, мера так само це треба зробити, і не лише у місті Хмельницькому, а по всій Україні. То це виродки, коли летять ракети і ви міняєте колір зелений на смарагдовий, чи як там він називається цей колір, то це важливо на сьогоднішній день. Сьогодні, коли в Покровську е, там е, ці москалі вже є, і туди, згідно бюджету, виділяють тридцять мільйонів для благоустрою е, території, ну це просто для тридцять мільйонів для тепло, забезпечення тепломереж, якого опалення взагалі там немає. То це сьогодні ми говоримо те, що йде війна, і ми говоримо, коли нормальна дорога, але треба покласти пішохідний. От коли вже все зроблено, нам нічого не треба, в нас небо закрите, ракети не літають, в нас люди не гинуть, і треба тоді розрізати нормальну дорогу і зробити підвищення, пішохідний перехід, це треба війна. Я вам ще раз кажу, прийде ще час. Прийде ще час. І ці е, жуліки, я впевнений, що вони будуть шукати третього кутка. Причому, е, точніше, п'ятого з, з чотирьох. Тому що так не буває. Я просто вам хочу сказати, що ви просто попросипалися. Але я не кажу, що ви маєте нервувати, що ви маєте використовувати ненормативну лексику. Ви повинні чітко собі зрозуміти і шукати шляхи виходу з цієї ситуації. Перше, нам треба об'єднатися, отримати ну, нормальну базу знань і розуміння, що відбувається, тому що в цих силових структурах, да, до речі, хочу сказати, що коли я їхав на Франківськ, Я зазвичай їду все абсолютно намагаюся по правилах, але тут якось так ми розмовляли, і я пішов на обгін, і от на суцільну, суцільна полоса така була, і тут ще в Хмельницькій області до Війтовець мене там пеняють. Ну, унікальна ситуація. Я став на узбіччі, підійшли поліцейські, я кажу, слухайте, я вам ще раз кажу, не буду вам казати, що дайте мені відеодоказ, тому що у вас лише він, можливо, є записаний в машині, поки ви його принесете, перепишете, він буде недійсний. Я просто сам визнаю вину, що я порушив правила дорожнього руху, я готов там заплатити штраф, ну от мені цікаво. Але мене дуже цікавить, якщо ви мені дасте своє посвідчення, кажу, що ви нове посвідчення отримали. Слухайте, такі чемні були поліцейські, мені дали те посвідчення, прямо в руки в машину, я його сам діставав, я його крутив, то не можна було фотографувати. Хочете фотографуйте, хочете дивіться. Дійсно там написано службове посвідчення. Так, воно не зареєстровано в Мін'юсті, але принаймні в них вже є службове посвідчення написано. Мені дали дешевше на п'ятдесят відсотків штраф, як міг оплатити прямо терміналом. Вибачилися, що певні незручні. Ну, чесно кажу, і в поліції є адекватні люди, нема питань. Це за таку маленьку суму грошей, котру я там заплатив штраф. Мало того, вони попередили, що там є населений пункт, що буде на швидкість. Хоча я ще раз кажу, я швидкісний режим взагалі і оці всі обгони намагаюся дотримуватись. Ну, я таке прийняв собі рішення. Правила дорожнього руху, щоб не було причин мене зупиняти і розказувати мені якісь байки. Ну, ми не про це, але наскільки ми коректно, нормально, чемно поспілкувалися, і, і службою безпеки так само можемо спілкуватися, питань нема. Є там адекватні люди, але вони заручники обставин, тому я вам хочу на це звернути увагу, що отаке було спілкування, дуже чемно, нормально. Тому зараз поліцейський вже є нарешті посвідчення. Так, є, звичайно, питання до причини зупинки, от варто вам на це звернути увагу. Ну, а далі про розшук, який там завжди розказую, ще раз нагадаю вам, розшука, такого поняття нема в адміністративному кодексі. Якщо вас кажуть в розшук і хочуть кудись завести, нікуди, ніякого кроку, поки не буде складений протокол затримання, акт, акт затримання, е, е, і має бути е, два свідки. Для того, щоб це все записати, вам маю дати, надати правничу допомогу. Повідомити ваших рідних лише тоді, вони на три години це можуть зробити. Но поліцейські цього не роблять. Ви бачили, багато відео йде в інтернеті про те, що там безчинствують певні в чорній формі, схожі на поліцейських, які виконують якісь певні злочинні накази, заробляють на цьому гроші і так далі. Тому це вже фікція. В юриспруденції є фікція, це де Офіційно дозволено брехати. Обвели лоха і так далі. Ну, і коли ви проясните слово фікція, це дійсно так написано. Фікція – це дозволено. І поки вона не доведена, вона діє на сьогоднішній день. І ніякий суд навіть на це не буде звертати увагу, поки ви самі туди не тикнете мордякою їх, тому що це жуліки, я ще раз кажу. І за те, що ми відсторонилися від е, загального усвідомлення ситуації, то так є. Далі, що я вам хочу ще довести, тому що перед Новим роком був указ президента про скасування попередніх указів президента щодо таких, такого факту або положення про військовий квиток. І вам зараз його хочу показати, що він нечинний в корпорації. Ще раз вам хочу пояснити. Ось, подивіться, я навмисно такими великими роздрукував, щоб ви прочитали, що тут він є, втратив чинність. Бачите, якого числа? четвертого нуль першого втрата чинності. Ага, це указ від сімнадцятого про, про положення про військовий квиток рядового сержантського і старшинського складу. Положення про військовий квиток офіцера запасу. От, друзі, отаке положення, воно втратило чинність, тому що указ президента є. І що ж виходить, що цього зараз військові квитки, котрі видають, ну гаразд, я не буду втручатися в ці питання, що закон зворотньої сили ніби немає. Ті військові квитки, котрі видали, вони ж залишаються в силі. Але зараз та на території корпорації як такого поняття військовий квиток нема. Хоча в положенні про військовий квиток, я вам зараз зачитаю, е, написана ось така е, штука. От положення про військовий квиток рядового сержантського і старшинського складу. Перше, військовий квиток рядового сержантського і старшинського складу. Далі військовий квиток є документом, що визначає належність його власника до військової служби, служби в запасі та військового обов'язку. То в мене є питання зараз, коли вас запитують про військові облікові документи, це е, з положення я взяв, просто роздрукував, перший пункт, там написано, то як же ж сьогодні військові облікові документи? Як же ж сьогодні ті е, формі, котрі приходять, і ви маєте звірити ю, е, згідно е, їхньої постанови Кабінету міністрів, коли приходить вже є причина зупинки, коли вам там е, розпорядження коменданта є, е, коли є е, можливість, щоб вони вам вручали там повістку чи якісь є питання, вони мають підтвердити паспорт і військовий квиток. Але положення на сьогоднішній день нема. Чомусь на це ніхто не звертає уваги. Розумієте, оця фікція, оцей весь процес е, знищення якогось здорового глузду в нас е, продовжується. Хоча тридцять першого числа е, Да, двадцять четвертого року. Ну, от в завершення, я не пам'ятаю, Ковельський, здається, суд при, апеляційний, і він не, не скасовано це рішення, прийняв таку ухвалу щодо того, що обов'язку військовозобов'язаних поновити дані не було. Тому що спочатку в двадцять другому році був указ про загальну мобілізацію президента, а далі було продовження. І це суд на це звернув увагу і сказав, що продовження не вважається введення воєнного стану. Тому є питання. Ми вже не говоримо про те, що збройної агресії нема, а тим більше, що ухвала, точніше, ото рішення, котре прийнято в Організації Об'єднаних Резолюція Об'єднаних Націй, говорить про те, що вже Росія не являється агресором, друзі. Ну, не знаю, що вам сказати. Тому цей шабаш продовжується, дурять українці, вони не хочуть втратити владу. Ви ж бачите, що максимально розподіляють, ну, будемо казати, якісь свої зусилля для того, щоб подовше цю владу потримати. Готовляться, напевно, що до виборів далі, тому що Трамп вже якісь ультиматуми там виставляє, якісь там... Щось вони не поділили. Але це правда так на сьогоднішній день. Ну, мені шкода, звичайно, що через смерті або знищення української нації ми зараз точно не маємо можливості жити нормально. І це досить прикро і недобре для у нас все було для того, щоб ми жили. Через те, що ми, напевно, дуже багаті. Ось така ситуація. Ще далі є певне питання про те, можливо, це спричинить і цей конфлікт в Європі, тому що не під егідою ООН, ООН же ж визнала, що в нас просто є конфлікт України з Росією. Не під егідою ООН хочуть вести сюди війська, на яких підставах не можу знати. І щось мені підказує таке моя чуйка, якщо ці війська сюди війдуть, тому може бути питання щодо розв'язання такого європейського конфлікту, не знаю, чи потім їх визнають там війну між Росією і тими війська, котрі прийдуть на територію України. Тому що зараз, я ще раз кажу, на міжнародному рівні визнано, що в нас війни немає, а є конфлікт і Росія не є агресором. Зверніть на це увагу, і ви будете знати, хто все-таки російське ІПСО, хто такі агенти Росії, а не ті, хто на кого там тикають пальцями. Тому, друзі, я вам ще раз хочу звернути увагу щодо продукції Fitline. Зверніть на це увагу, ось ззаді є рекламка. Чому? Тому що Ці жуліки знають таку інформацію, що нервова система людини не може постійно бути в напруженому стані, вона горить група вітамінів Б, не насичується організм киснем, відповідно імунна система не може працювати на відновлення. Тому багато хронічних хвороб сьогодні повідкривалося в людей, ніхто не знає діагностувати, які причини, і куча є питань зі станом здоров'я. Доки ви будете вважати то, що ви їсте, як смачно або не смачно, а не потреба забезпечити необхідні споживчі речовини і вітаміни для свого тіла, як відновний механізм, доти будемо мати таку проблему, друзі. Для консультації нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сімнадцять сімдесят сім. Давайте будемо спілкуватися. Viber нуль шістдесят сім триста вісімдесят два сімнадцять сімдесят сім. Тому переходимо далі. Я би хотів вам ще таку інформацію дати про те, що європейські наші партнери допомагають нам трошки, трошки помаленьку допомагають, щось вони розказують, що вони готові повністю шпарити зараз замість Америки, але мені видається, що все-таки цей конфлікт досить такий серйозний буде, але його треба на всю європейську частину розпочати, тому що вже втомилася лише Україна, і вже Європа каже, що нам його не треба, а ось туди треба трохи пересунутись. Ну і наостанок хочу звернути увагу ще раз знов до здоров'я. Я кажу, що проводимо діагностику, бачимо неймовірну кількість діагностик, котрі проведені у всіх практично алюміній. Алюміній є, і летучість, кажуть, що почали використовувати, це моя просто інсайдерська така інформація, почали використовувати домішки до бензину солярки, ми це вдихаємо, хоча навіть я детокс-програми проводжу і Activize вживаю, Fitline от продукції, але все рівно на ранок є алюміній. Ви чули, що в Енглісі там українські дрони чи ракети туди залетіли, і трохи був такий серйозний вибух. А вибух – це радіація, сказали, що попали туди і в чотири рази там припустиму норму перевищену, що це вже розказують, що це ніби другий Чорнобиль, там всі переполох якийсь, я не знаю як. Ви пам'ятаєте, що в Чорнобиль теж влетіли дрон туди. Можливо, це була підготовка, дай Бог, щоб це, цей дебілізм обійшов нас стороною. Але принаймні ще раз вам нагадаю, коли є в людини тут алюміній, і коли є вода, і коли ви налякаєтесь Що є радіація, підете пити йод, то взаємодія алюмінію і йоду викличе просто спалювання вашого тіла зсередини. Тому будьте мудрі, зважайте на те, що ви робите, будьте обачливі, бережіть свої сім'ї. Тому, друзі, ще раз вам поясню, вам треба зрозуміти, і нам треба зрозуміти всім і до кінця, хто ми є, що з нами роблять, куди нас ведуть, щоб ви реально побачили, які є об'єктивні речі. Тому бережіть себе, бережіть своїх рідних, допомагайте нашим Збройним силам України. Все буде добре. Я впевнений, що все буде добре. Тримаємося.